Нерішучість Трампа щодо Росії знайшла логічне пояснення. Нью-Йорк Таймс з'ясувала, що він, схоже, готує масштабну угоду з Москвою та Пекіном про розділ сфер впливу, а відтак не хот- не хотів би провокувати Кремль, щоб її не зірвати. Водночас від американського президента прозвучав і дедлайн, протягом якого він, як з'ясувалося, очікує конкретних подій. Який саме дедлайн? Де може відбутися черговий раунд перемовин? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував подробиці, розкаже більше просто зараз. Дмитре, вітаю тебе. Почнімо, будь ласка, з дедлайнів Трампа. Про що саме йдеться?
Ну, що стосується дедлайна, то особисто від Трампа якраз пролунало. Він сказав, що протягом е, найближчих двох тижнів, тобто, зверніть увагу, не через два тижні, він сказав, протягом цього часу він вирішить, як тривають переговори по Україні і що робити далі. Е, поясню, що до чого ця репліка і що вона взагалі означає. Е, журналісти вигукнули буквально йому запитання і запитали, чи вірить Трамп, що Росія справді хоче завершити цю війну? Ну, погодьтеся, логічне запитання. І чітко почули від глави держави. Зараз буду цитувати. Я не можу вам цього сказати просто зараз, розповім приблизно протягом двох тижнів. От звідки взялася ця цифра. І далі попередив, що Вашингтон, знову цитата, реагуватиме трішки по-іншому, якщо вважатиме, що Москва морочить голову Сполученим Штатам. Ну, що це по суті означає? Давайте поясню, що Трамп бере паузу до десятих чисел наступного місяця, можливо, десь до п'ятнадцятого, і весь цей час його спецпредставник Віткофф має бути в контакті з Москвою, в прямому контакті, тому що Москва пообіцяла підготувати конкретний лист, конкретний перелік умов, за яких вона згодна на перемир'я. Поки цей лист не з'явиться, Трамп не хоче квапитися. Ну і, в принципі, цим пояснюється та ситуація, яка виникла зараз навколо запровадження санкцій. Чому їх немає? Справа в тому, що буквально останніми тижнями постійно американські е, високопосадовці мають так посилатися не на камеру. Говорять пресі, я теж особисто це чув, що і Мінфін, і американський державний департамент отримали команду підготувати варіанти санкційних пакетів, підготувати варіанти додаткових рестрикцій щодо російської енергетики, щодо російського банківського сектору. Буквально дві години тому агентство Reuters повідомило, що ці пакети начебто вже готові. Але Трамп не збирається їх запроваджувати до моменту, поки ось протягом цих там умовних двох тижнів він не побачить, наскільки серйозна Росія. Тому що, дивіться, що це за список, що це за перелік. Одна справа, коли Росія з'являється на переговорах, наприклад, в Стамбулі, і намагається знову ж таки говорити там про першопричини конфлікту. Ми всю, всі цю риторику знаємо. Інша, коли з'явиться вже офіційний лист, офіційний перелік, де чорним по білому пункт один, два, три, чотири, п'ять, Москва щось пропише, і щодо цього можна буде вести переговори, ну а далі карати її, якщо вже пропише і не виконує. Ну ось таким чином я розумію ваше запитання, чому і досі не запровадили санкції, тому що дійсно багато експертів, відставних американських топ-чиновників, з якими я говорю, кажуть, що з Росією треба розмовляти тільки З позиції сили треба бити санкціями, треба оголосити санкції. Ну, але зараз я це не виправдовую, це не моя функція, але хоча б ми розуміємо позицію Трампа, чому санкції не застосовуються. Він серйозно боїться, що якщо санкції оголосять, Росія взагалі вийде з переговорного процесу, ну і розсиплеться весь процес. А що відбувається зараз щодо домовленостей, чого нам з вами чекати просто найближчими тижнями? Рубіо телефоном говорив з Лавровим. І Москва обіцяє підготувати конкретні пропозиції, ось ті, які ми з вами зараз згадали, до наступного раунду прямих переговорів між Україною і Росією. Але знаєте, тут цікаво, що навіть тут немає ясності. Ну ось, наприклад, у Москві, я просто сьогодні перечитав всі офіційні заяви. Ну, радості мало, але зробив це. Подають як наступний раунд перемовин у Стамбулі, тобто так і пишуть, перемовини у Стамбулі, тобто розраховують на Туреччину і розраховують на делегацію на чолі із Медінським. З іншого боку, Україна, чую це неформально, стамбульським форматом дуже сильно розчарована. Генерал Келлог не просто запропонував Швейцарію, а навіть в ефірі Fox News сказав дослівно, що саме там буде наступний етап перемовин. Насправді, знаю, що на Швейцарії наполягають французи, втім, ну, вже є сьогоднішня свіжа заява із Москви, що Швейцарія начебто їх не влаштовує, сказали, не, навіть не розглядають її через свою політику, Женева втратила авторитет. Ну і тому ці два тижні, вони насправді будуть досить конфліктними, непрямими, знаєте, не така якась пряма дорога до наступного етапу, тому що немає ясності, де проводити переговори, немає ясності, як їх проводити. Ну і важливий тут момент, щоб зафіксувати. Келлог повідомив, що Україна вже передала до Вашингтона свій список умов щодо можливого перемир'я. У Москві заявляють, що про жодних посередників не домовлялися, ну і таким чином вони, в принципі, не хотіли би посередництва Сполучених Штатів. Вони чекають, що на наступному етапі переговорів, де б і коли б він не відбувся, Москва і Київ обмінялися цим своїм переліком, переліком умов щодо перемир'я. Ну і завершуючи, хочу сказати, що дивіться, те, що чую від американських чиновників, всі вважають, що зараз дуже важливий етап, тому що якщо вже ці переліки умов до перемир'я з'являться, і на Москву можна буде тиснути, якщо вона щось не виконуватиме. Ну і, як вважаю, тут Тут у Вашингтоні це хоча б дасть, ну, не прямий шлях до перемир'я, але хоча б один конкретний крок. Крок, на який, ну, всі сторони могли би піти. Колеги, Київ, передаю вам слово.
Дмитре, дуже тобі дякую. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Дякую тобі. Побачимось.